Чим цікавляться у світі, що найбільше гуглять у четвер, четвертого вересня. Дві топ-теми зацікавлень у всіх країнах світу. Трагедія із фунікулером в Лісабоні, де загинуло сімнадцять людей, та серіал «Венздей». Фінал другого сезону і чи буде третій сезон. В Канаді топ-тема – жахливий стан повітря у Ванкувері і коли це закінчиться. У Великобританії гуглять про відміну багатьох рейсів компанії Ryanair, в Іспанії, зокрема відмову від польотів на Канари. У Німеччині топ-тема – влада закликає знищувати пакунки із підозрілим китайським насінням, яке отримують німці в поштових скриньках. Хтось провернув незрозуміло поки що аферу. І з Китая прибуло шістдесят п'ять тисяч пакетів із незрозумілим підозрілим зерном до людей, які ніколи його не замовляли. Світові ціни на нафту протягом доби сповзають вниз із майже шістдесят п'ять доларів за барель до нижче шістдесяти трьох. Американська соціологічна компанія YouGov опублікувала рейтинги Трампа за перші два дні вересня. Уже на одинадцять з половиною відсотків стало більше тих американців, які його дії не схвалюють, аніж тих, хто схвалює. У Франції тема номер один – саміт коаліції охочих разом із президентом України в Парижі сьогодні. У газеті «Ле Монд» стаття про мільярдні витрати Є С на українську армію цього року.